Генератор вартістю сімсот п'ятдесят дві тисячі гривень закупило підприємство в Ужгороді, розповів його директор Владислав Ремес. За його словами, генератор придбали за місяць до отримання компенсації.
З першого січня був відкритий доступ до подачі документів на компенсацію тридцять відсотків від вартості генератора. Загрузили документи від фірми, загрузили документи на генератор, і заявка була зразу прийнята. Підприємству було важко працювати, тому що світло у нас було по дві години в день, але ми працювали, ми не зачинялися. Орієнтовно генератор ми очікували місяць часу. Генератор сімдесят кіловатний, він повністю забезпечує всі наші потреби.
тридцять заявок від місцевого бізнесу вже розглянули, розповів заступник голови Закарпатської О В А Василь Іванчо. За його словами, термін розгляду п'ятнадцяти заявок продовжили. Чотирьом підприємцям відмовили через невідповідність умовам.
Це буде постійно діюча робоча група, яка буде щотижня, щосереди збиратися, де буде в першу чергу починати з тих заявок, з продовжених заявок з попередньої комісії, і, відповідно, нові заявки протягом цього тижня. За посиланням проводиться реєстрація заявки, вона опрацьовується. Якщо у нас виникають технічні питання, там, якісь, що потрібно додати там ще якусь інформацію, у е, рішенні про продовження терміну розгляду заявки вказується завжди, які, що нам потрібно ще, щоб розглянути повноцінно ту чи іншу заявку.
За словами Василя Іванчо, максимальна погоджена сума компенсації – триста тисяч гривень, мінімальна – тисяча вісімсот гривень. Директор підприємства Владиславу Ремесу за державною програмою повернуть тридцять відсотків від вартості генератора, а це майже двісті двадцять шість тисяч гривень. Олександра Завадяк, Андрій Гісем, Суспільне новини.